Вас вітає, Друзі Друку! Ви, напевно, вже намагались знайти цікаву модель друкарської машинки з українською мовою, але за роки русифікації та заборони української мови, на жаль, на ринку вінтажних друкарок у нас дефіцит. Так, машинки з українською мовою випускались, але це були малі тиражі та вже в останні роки існування заводів друкарських машинок. Тому ми вигадали цей лайфхак для всіх бажаючих друкувати солов'їною. Так, для початку беремо будь-яку друкарку з кирилицею. На клавіатурі є двадцять вісім літер, які збігаються з українською мовою. Але щоб повноцінно друкувати, нам не вистачає всього трьох літер, а саме І, Й та Є. Показуємо, як їх видобути. Почнемо з букви І. Попереджаємо, друк у цей спосіб можливий лише з використанням верхнього реєстру, тобто всі літери будуть великими. Почнемо з простого. Знаходимо цифру один на клавіатурі, натискаємо та отримуємо літеру І. Гарний початок. Далі складніше. Будемо робити літеру Й. Для цього ми друкуємо знову символ І, знаходимо клавішу повернення каретки, натискаємо, шукаємо символ лапки, він знаходиться в нижньому реєстрі, переходимо та робимо клац. Ха! Одиниця та лапки поверх стають літерою Й. Лишається буква Є. Пишемо велику С. Знову клавіша повернення каретки та поверх друкуємо символ дефіс. Трохи некрасиво, але це схоже на літеру Є. Звісно, цей метод не є дуже зручним, але відкриває прекрасні можливості друку солов'їною. З вами були ваші нудні друзі друку. Дякуємо, що слухали нас ці три години. Ви неймовірні. Любіть Україну, кохайтесь та друкуйте українською.